Зі службовим розслідуванням не надходило.
Давайте я вас поправлю. В другому місяці, ні, хвилинку, в другому місяці, де ви проводили перевірку, там було в прохальній частині зазначено ознайомити мене з перевіркою.
Дивіться.
З другого місяця ви не надаєте мені ознайомитися з...
Та як це ж не надаємо? Ось тільки зайшов лист від вас.
І ще раз, послухайте, і ще раз, з другого місяця написано в прохальній частині ознайомитися з перевіркою. В прохальній частині написано, дивіться, не потрібно так єхідно на мене дивитися, не потрібно.
Так ми не буде дивитися. Добре, я зрозумів.
Зараз надаємо всі документи і не затягуємо мені розгляд справи. Якщо ви мене запрошуєте другий раз, я повинна знати, що знаходиться в справі.
Гарно.
А я не знаю, що знаходиться.
Ви дали клопотання.
Ні, клопотання, ні, заява була написана.
Добре. Ну, а це що?
Це додатково, додатково, додатково.
А це що? Ну що це ви взагалі тоді ви принесли?
Будь ласка.
Я нічого вас вже не зрозумів.
Ні.
Надходило, ще раз кажу, від даної громадянинки до вас звернення, клопотання для ознайомлення, скарги на дії працівників поліції, правильно?
Клопотань не надходило. Були скарги на дії. Да, ми розглянули, відповідь надали. Що ще потрібно додатково, додати.
Але для ознайомлення з матеріалами
Запрошували окремим листом.
запрошували.
Так точно.
Але клопотання.
Коли ви запрошували, продублюйте.
Зачекайте, хвилинку.
Коли запрошували?
Ви давайте, ну, це буде окреме питання, давайте, да.
Ні. Ні, коли запрошували. Ні.
Але від даної громадянки клопотання або звернення для ознайомлення з матеріалами службового розслідування не було.
Додаткових не було. Те, що розглянуто,
Не було. Тобто,
А.
запрошено для ознайомлення.
я так розумію, оце ось тільки що прийшло, правильно?
Ні.
Да.
Є.
Ні. А.
Це вам письмо, яке вам направляли.
Ні.
Лист.
Продублюйте, що там написано?
Ну, так ось ми вам даємо, ну читайте.
Продублюйте. Ну продублюйте. Ні, так продублюйте. Я хочу.
Це ваша копія.